Доброго вечора. Ми з Анією зустрілись сьогодні попрацювати по клітинному харчуванні. Сьогодні дуже гарні ще результати почула, я розказала. І покажу, хто не знає, це оце такий продукт, дуже простий, дуже е, зручний в користуванні продукт харчування. Одна капсула заміняє десять банок БАДів, п'ятнадцять банок БАДів. І багато хто просто навіть сніданок заміняє. Я знаю людей, які заміняють обід. Наприклад, снідають, вечерюють, а перед обідом випивають капсулу і все, вони не хочуть їсти. Дуже зручно тим, що цей продукт, ну, це, по-перше, він маленький, його зручно з собою брати, навіть кудись ви їдете, вам не треба брати багато банок. Не потрібно думати пити до їди, після їди за десять, за п'ятнадцять хвилин. Не потрібно, це не є лікарство, ми до цього не відносимося так, це просто те, що харчує нашу клітину. Дуже зручно, дуже легко п'єш воду і знаєте, що саме от для мене цікаво, що це продукт, який невидимо починає відновлювати організм ваш на клітинному рівні. Тобто ви просто п'єте і організм відновлюється, отримує все необхідне. І це така, ну можна сказати, сучасна їжа. Для людини трохи дивне слово сучасна їжа. Я називаю це клітинна їжа. Це те, що хочуть, що потребують наші клітини. Тут нема окремо, що це якийсь вітамін Д чи вітамін А. Тут неможливо перенасититися, тут дуже гарна підбір, формула. Вітаміни А, С, Д, Е, К один, Б один, Б два, Б три, Б п'ять, Б шість, Б сім, Б дев'ять і Б дванадцять. Це все є тут в цій одній капсулці. Багато людей п'ють, цілу їм навіть забагато. Вони беруть, п'ють половинку або навіть одну третю в день. І уявіть собі, наскільки це велика економія. Є люди, які на операцію не пішли, їм відмінили. І є люди, які в аптеку перестали ходити. У мене є така ціла сім'я, яка просто от чоловік, жінка і песику дають. І каже, настільки економно, тому що раніше дуже багато грошей вони щомісяця відносили в аптеки. А тепер результати такі: тиск вже не піднімається, тиск нормалізувався, енергії багато. До речі, мені відмічає море людей про те, що енергії багато появляється. А це, власне, зараз те, що людям не, не вистачає в них енергії. Поприбирати, прийти щось зробити з роботи. Люди кажуть, тако, ми попиваємо капсулу, працюємо на роботі, приходимо додому і є енергія ще. Ви можете собі уявити, а енергія – це сама цінна валюта сьогоднішнього часу. Так що, так що звертайтеся, пишіть мені, і я вам а, розкажу, як замовити, як почати пити цей продукт. І ви також можете з нами і заробляти тут. Тому пишіть.